Принципі, можна довго дискутувати там, як то кажуть, потрібен Dante, не потрібен, але ринок робить своє: 4 тисячі продуктів, 400 виробників, 100-500 людей, які використовують Dante, і ми проти цього зробити нічого не можемо. Якщо так брати, то так, SMPTE, там класна технологія, але порівняти кошти на впровадження SMPTE 2110 і проблеми які з цим, ну, крім того, що типу, там ти потратиш 100-500 денег, тобі ще треба досить таких досвідчених інженерів мати і внутрі компанії, щоб тобі допомагали, то, в принципі, там відповідь іде. Якщо ти там хочеш інвестувати гроші, хочеш зекономити, то ось тобі такий ще протокол, з яким працюють. І, в принципі, якщо там порівнювати там конкуренцію AES 67, ну, той же самий Роб, він сказав, що це не конкуруючі системи, це просто транспортний протокол, який також в Dante працює. І ще один момент такий, ну, типу, чого там у Dante бувають якісь костилі, от, тому що Dante, воно не виникло з нічого, воно не виникло з вакууму, воно виникло на протоколі АВБ. От, і цей протокол існував раніше, просто його доробили, от, і, як то кажуть, частину речей, на якому працював АВБ, воно перейшло в Dante також.